Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Казка про два рюкзаки, що ми носимо за плечами. Привіт, мої хоробрі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам казку, яка допоможе розібратися з важкими думками. Уявіть, що кожного ранку, коли ми прокидаємося, ми одягаємо на плечі невидимий рюкзак. Але рюкзаки бувають різні. Перший рюкзак дуже важкий. Він наповнений колючими і липкими камінцями. На кожному камінчику щось написано. Це нечесно. Чому я, а не він? Так несправедливо, я маю страждати теж. Коли ми носимо цей рюкзак, нам важко бігати, важко сміятися, навіть дихати важко. Він тягне нас до землі і хочеться просто сидіти і сумувати. Цей рюкзак називається рюкзак провини. І іноді ми самі несвідомо складаємо в нього камінчики. Але є й другий рюкзак. Він легенький, зроблений ніби з сонячних променів. У ньому лежать зовсім інші речі. Там теплі спогади про дім чи друзів, схожі на м'які пушинки. Там любов до близьких, яка гріє, як теплий шалик. Там сила, яку ви отримали, подолавши труднощі. Вона схожа на чарівний щит. А ще там лежать мрії про майбутнє. Маленькі насінинки, з яких виростуть квіти. Цей рюкзак називається рюкзак світлої пам'яті та сили. Ми не можемо просто викинути перший рюкзак. Іноді камінчики самі в нього стрибають, але ми можемо свідомо обирати, який рюкзак буде головним. Вранці запитайте себе або батьки дитину, який рюкзак ми сьогодні візьмемо за головний. Протягом дня, коли ви відчули, що на плечі тисне важкий камінчик провини, зробіть паузу, знайдіть очима щось гарне навколо, квітку, хмаринку, посмішку мами. Це ваша пушинка або сонячний промінчик. Подумки перекладіть його у світлий рюкзак. Ввечері перед сном згадайте три сонячні промінчики, які ви сьогодні поклали до свого світлого рюкзака. Поділіться ними з батьками. Шановні батьки, ваше завдання – допомогти дитині наповнювати другий рюкзак. Не заперечуйте існування першого, але акцентуйте увагу на другому. Носити рюкзак світлої пам'яті – це не означає забути, це означає нести далі все найкраще, що було, і додавати до цього нове. Це найкращий спосіб вшанувати тих, хто не поруч.